З початку нового навчального року у Дніпропетровську стартував унікальний проект «Крок у майбутнє». Він дозволяє молодим людям із сіл без труднощів отримати спочатку освіту, а потім роботу.
Ініціатором програми виступив народний депутат України від Партії регіонів Микола Солошенко. «Крок у майбутнє» вже презентували школярам.
Новий унікальний проект «Крок у майбутнє» покликаний вирішити головні проблеми випускників сільських шкіл: яку професію обрати та де потім працювати. За ініціативою народного депутата України Миколи Солошенка у Дніпропетровську створили координаційну раду програми, куди увійшли ректори вишів області та керівники провідних підприємств країни. Сьогодні проект вже діє в Юр'ївському районі, на нього чекали з великим нетерпінням.
За пропозицією депутата Верховної Ради України, значить, Солошенка Миколи Павловича вступає в дію програма «Крок у майбутнє». Це наскільки важливо для кожної дитини, для кожного випускника вибрати ту професію і вибрати той вуз, який буде дійсно важливим у виборі майбутньої професії.
Окрім Юр'ївського, участь у проєкті беруть і учні Магдалинівського, Новомосковського району та самого Новомосковська. Вони першими дізнаються про правила прийому до вишів, про особливості вступної кампанії, отримують інформацію і про З Н О. Ті ж, хто вже заповнив анкету «Крок у майбутнє», появі програми дуже раді.
Я визначився вступати в Дніпропетровську металургічну академію. Після закінчення вузу я хочу вступити на найбільш кращу, найбільш краще робоче місце і думаю, що ця програма «Крок у майбутнє» допоможе мені в цьому.
Оцінили її переваги і батьки, які добре пам'ятають радянські часи. Тоді майже кожен студент був працевлаштований.
Дуже корисно, що ввели у цю програму «Крок у майбутнє». У мене онука старша навчається у дев'ятому класі, і я вважаю, що це досить добре, якщо вона вже у дев'ятому класі визначиться, де вона буде навчатися, де буде працювати.
Крім інформаційної підтримки та допомоги у профорієнтації, програма вирішує і кадрове питання. Адже, як зазначає депутат Солошенко, провідні підприємства регіону сьогодні зацікавлені у кваліфікованих кадрах.
Этот проект, который мы начали, за что я очень благодарен ректорам наших ведущих вузов Днепропетровщины, руководителями крупных предприятий промышленности, сельхозпредприятий, он уже втягивает нашу молодежь вот в понимание своей перспективы, своего будущего.
У подальшому кількість підприємств-учасників проєкту «Крок у майбутнє» буде збільшуватись. Не обмежиться програма і межами області. Юлія Юсупова, Максим Макаров. Деталі.